Ну що, давайте почнемо по порядку. З того, як митці взагалі стають митцями.
От 14 років я поступила в училище імені Грекова, але до того, як усі, мені здається, усі діти завжди малювали. Я ходила також, був якийсь такий, ну, просто кружок, де ми малювали. Це не було академічним взагалі, академічним живописом. Ми просто приходили, щось малювали, в мене були якісь інопланетяні, якісь, щось я там собі таке робила і все. Але це був 8-9 клас школи, і я розуміла, що математика, фізика, все це взагалі не моє. І, ну, є люди, які розуміють хоча б щось, але я на уроках алгебри сиділа і така: Боже, на якій мові вони взагалі спілкуються? Що відбувається? До того займалася бальними танцями, і в мене було таке або щось пов'язане з танцями, або щось пов'язане з маркетингом, або щось, ну, тобто взагалі нічого такого творчого я не розглядала. І моя подруга, вона якраз їхала до училища, і вона говорить така: хочеш, поїхала зі мною? Просто це подивишся, як, ну, творчість проходить. Я приїхала в цей заклад, я просто зайшла і зрозуміла, що я не вмію малювати. Я не знаю, що взагалі тут відбувається, але я хочу тут навчатися. І коли я прийшла додому, в мене ні батько, ні мати, вони не малюють. Ну, тобто в них, ну, це сім'я, просто звичайна сім'я, ніхто не творчий.
Угу.
І коли я прийшла, папа такий: ну, тобі 14, навіть якщо ти там 5 років провчишся, а потім зміниш напрямок, ти хоча б в кольорах будеш так якось розбиратися. Батьки, особливо мати, вона навіть досі мене питає, а що ти робиш? А чому ти не можеш намалювати просто якісь такі красиві квіти, наприклад, або портрет? Що це за <laughs> фігня? Тобто в мене батьки, вони трошечки такі, ну,
Консервативні, мабуть.
батько був більш такий творчий, він хоча б щось так, да? Мати, вона взагалі консервативна, і вона така, ну, якщо живопис, це обов'язково або портрет, або пейзаж, або квіти. Все інше, це незрозуміло, на що воно взагалі тут.
Те, що має радувати око, да?
<laughs> Да.
Ти собі окремо академізм, а окремо те, що ти бачиш.
Насправді академізм – це дуже добре, але наразі мені здається, що це вже така трошечки застаріла тактика і практика. І, напевно, воно важливо, коли ти хоча б повинен розуміти, як там малювати об'єм, да, або як колір там лягає на той же там натюрморт, наприклад. Але це не головне. Мені, на жаль, здається зараз, що якщо ми беремо художній напрямок, в В Україні нема жодного вузу, який був би ідеальним. Да, звичайно, в нас є система, яку ми всі проходимо, і яку всі проходили, і ця система, вона академічного живопису та рисунку, яка, ну, якось вже так відбувається історично, що вона йде там дуже довго, і всі звикли, що на початку ви повинні малювати ось те, потім те, те, те. І я не впевнена, що зараз так воно повинно працювати. Мені здається, що сучасне мистецтво воно повинно розглядати як напрям академічного живопису, рисунку, так і якийсь напрямок, де ти міркуєш над концепцією. Бо зараз у нас такий час концепту взагалі.
Так, однозначно, коли ідея важливіша за форму.
І да, і дуже часто, коли ти дивишся на якийсь проєкт, який відбувається за кордоном, ти розумієш, що дуже крута концепція, і не завжди важливо, як вона, через який матеріал вона створюється.
Угу.
Тому сказати про себе, коли я навчалася, ну тут, розумієш, зіграла роль того, що я не навчалася до того академізму, і мені завжди здавалося, що я не вмію, я недостатньо вмію, і ось я спочатку навчуся малювати як Мікеланджело, а вже потім, можливо, я буду щось там малювати інше.
Угу.
І дуже шкода, бо дійсно буває таке, що людина приходить дуже талановита, да, вона не вміє малювати там гіпсові голови, але вона вміє донести якусь таку круту там інформацію або якось так це створити, що воно виглядає дуже-дуже цікаво. І ось тут такий момент, коли ти починаєш або себе ламати, або якось домовлятися з собою, або ось як я, да, спочатку я навчуся все ж таки малювати, а вже, можливо, потім я буду щось створювати самостійно.
Угу.
І ось так воно працює. Ну, напевно, і зараз так воно працює, бо в мене не одне навчання, да, в мене і Грековка, і Ушинського, і архітектурний, зараз я навчаюся у Києві. І таке, мені з одного боку здається, що я досі ще не вмію, <laughs> і мені ще є чому навчатися, і ще є чому навчитися. А з іншого боку, я розумію, що в жодному вузі, в якому я була, я майже не зустріла людей, які би сказали, що давайте спробую щось своє створити.
Угу.
Ось є завдання, але давай ми про завдання.
Тобто навіть зараз, коли ти вже мисткиня зі своїм таким власним баченням, все ще хочуть...
Є правила в вузах, є якісь, ну, зараз я навчаюся вже в аспірантурі, там більш така вже наукова праця, але все одно є, да, ті моменти, які ви повинні зробити, і все.
Угу. Угу. Ну так, там.
І жодного там я не хочу, я не можу, <laughs> Я не буду, воно не працює.
Угу.
Ви повинні це зробити.
Окей, ти сказала, що ти собі так поставила ціль, що спочатку ти навчишся, потім будеш створювати щось своє. Зараз ти кажеш, що є відчуття, що досі оце навчишся, воно не прийшло. В який момент ти відпустила цю думку і вирішила, що все ж таки я можу створювати, не тільки копіювати відомих і геніальних, а створювати своє?
В мене такими якимись волнами. Тому що є момент, коли я розумію, так, все, ми робимо академізм, я вчуся малювати портрети, все. Проходить якийсь момент, я така, ні-ні-ні, все, треба щось шукати своє. І воно не зупиняється. Я не можу сказати, що настав якийсь момент, коли я така, так, все, роблю своє.
Угу.
Або зараз є момент, коли я не повернуся, наприклад, до академічного живопису, тому що мені іноді дуже не вистачає, наприклад, малюнку з натури.
Угу.
І я запрошую, наприклад, того ж натурщика собі в майстерню, там якийсь живопис або рисунок, щось все одно відбувається.
Угу.
І це такий процес, який йде, мені здається, все життя. І тут, ну, зупинитися, ну, взагалі неможливо, тому що, мені здається, коли ти вирішив для себе, що ти все вмієш і всьому навчився, і ти вже крутий, то саме тут ти ну, як і помираєш як митець, тому що ти перестаєш шукати щось нове для себе.
Угу. Це вже такий. Угу. Так, мабуть, саме пошуки — це таке невпинне і те, що робить мистецтво мистецтвом, тому що ти не можеш просто повчати.
Да.
Можеш сформулювати, про що ти.
<laughs> О, ну тут складно, тому що я ж жінка в першу чергу.
І взагалі про себе завжди складно.
<laughs> Да. А жінка, ти ж розумієш, що це історія, яка сьогодні ти про одне, завтра ти про інше, післязавтра ти взагалі так, все забули, почали спочатку. Тому це залежить від емоцій, від стану, від спілкування, від якихось моментів, які відбуваються у житті. Але ну, я завжди була про емоції, про якісь емоції, про якісь відчуття, про якийсь стан.
Угу.
Мені здається, що, ну, це якось в мене завжди було.
Коли під час війни спілкувалася з митцями, всі казали, що ти просто не можеш не робити.
Угу.
Тобто це твоя мова, спілкування, вираження емоцій, десь, може, боротьби. І це не тому, що ти там хочеш щось показати, а ти просто не можеш інакше.
Так, дійсно є такий момент, коли ти робиш, тому що ти не можеш не робити. І Що стосується початку війни, ну, звісно, як всі ми, деякий час це був просто якийсь стан взагалі нерозуміння, що відбувається. Десь, наприклад, мені здається, місяць я нічого не робила, тому що в мене була майстерня на 23-му поверсі, і це біля ЖД вокзалу. І коли все це почалося, ну ти не розумієш, як ти можеш працювати, коли тут сирена, тут тривога, тут щось летить, тут щось зривається, а ти на 23-му поверсі. І в мене був такий стан заморозки десь приблизно місяць. І після того, коли ти переглядаєш дуже багато новин, в тебе все, ну, оскільки я візуал в першу чергу, да, в мене все відбувається через візуальну частину.
Угу.
І я почала створювати роботи на тему війни, і в мене є три роботи, які такі, ну, дуже емоційні. І ось я нещодавно робила екскурсію, одна з цих робіт зараз в Юніоні знаходиться, і вона називається саме так «Прокидайся, війна почалась». І там вона більш така абстрактна, бо в мене був період, коли я працювала саме з абстрактним живописом. І я для себе зрозуміла, що для мене це дуже емоційно. Ну, тобто, коли відбувається війна, і ти через себе пропускаєш усі ці емоції, вони не позитивні. Да, вони дуже такі емоціональні, але насправді це дуже такі тяжкі емоції. І коли ти їх пропускаєш через себе для того, щоб створити роботу, мені здалося, що ще 5 картин, і я поїду в дурку. Ну, тому що це, ну, дійсно дуже-дуже тяжко. Тобто ти спочатку міркуєш в себе в голові про сюжет, про концепцію, про ідею, потім ти намагаєшся перенести це на полотно. І коли ти в процесі створення картини, то ти починаєш щось змінювати. Да?
Угу.
Тому що тобі потрібно, наприклад, зробити, щоб відчуття було більш таке жахливе, да? Або більш тривожне, або щось таке. І ти ось кольором там, або якимись там елементами це створюєш і намагаєшся відчути, чи достатньо, чи ще більше. І ось тому я зрозуміла, що для мене це дуже тяжко. Я знаю, що є митці, які працюють саме з темою війни і саме показують усі моменти жахіття, яке відбувається. Але я зрозуміла, що я все ж таки хочу нести якийсь позитив. І навіть коли відбувається війна, людям потрібно якісь позитивні емоції, щоб розуміти, для чого взагалі це все зараз відбувається і що далі є можливість жити.
Угу. Так, показати таку іншу сторону. Угу.
І тому я вирішила спробувати інший концепт. І ось мені здається, що любов була, ну, така одна з перших робіт.
яку я почала малювати в цьому напрямку. І це взагалі в мене серія. Ось тут є віра, є любов і ще є надія, але вона в Юніоні також висить. І це така як трилогія про наші, мені здається, головні такі емоції, да, про любов, любов до себе, до життя, до людей, про віру в майбутнє і про надію. Зараз в мене такий період, коли мені дуже подобається декоративне мистецтво. Да? Навіть якщо ми говоримо про те, що в мене є декілька академічних шкіл, і я розумію, як це можна написати все в академічному живописі, мені все одно подобається декоративізм в живописі, як воно виглядає в інтер'єрі. І тому в мене було бажання створити якусь таку тему любві, але щоб це не було таким звичайним якимось, да, баченням. Але я вирішила зробити максимально такий декоративний прийом, який дає можливість побачити кольори, які знизу, нанести кольори зверху.
Угу.
І якщо ми відходимо, в нас нібито таке полотно однокольорове, а коли ми приближаємося, ми бачимо, що там є дуже багато елементів. Ця робота приймала участь в виставці, яка проходила в архітектурному училищі. Вона була приурочена якраз викладачам та учням, які закінчили архітектурне училище. Вона була там, і там був приліт десь неподалеку. Вилітіли всі вікна, вона впала, і ось тут на роботі такий, як шрам залишився.
Угу.
Я потім, ну, вона надірвалася. Я потім її склеїла, але вирішила нічого не зафарбовувати, бо, ну, це є такий, да, період і спогади про те, що ми з вами усі переживаємо. І ось тут на цій роботі навіть є шрам від війни.
Я впевнена, що вони всі три якось дуже окремо переживалися.
Ну, ти знаєш, насправді, коли я почала міркувати, да, насправді в мене було на початку про любов. Ну, тому що ти взагалі завжди в стані любові. І тому ну, неможливо не любити. Да? І тому, звичайно, коли я почала малювати, і така тематика в мене щось позитивне, я почала з любові. І ідея ця взагалі в мене з'явилася, коли я прочитала, ну, цю історію про віру, надію, любов і мать їх Софію. Це біблійська історія. Сподіваюся, що усі її знають, що ці дівчинки були катовані, і, ну, вони померли дуже-дуже в такому ранньому віці, тому що вони не хотіли відмовлятися від вірування свого.
Від віри. Угу.
І в мене був такий роздум, а що б було, якби вони виросли, як би вони взагалі виглядали і що би з ними було.
І ось в цих роботах я намагалася міркувати якраз над тим, що це вже такі досить дорослі жінки.
Угу.
Ось ця, наприклад, да, вона тримає там квітку, вона, можливо, десь на побаченні була, і він подарив їй квітку, да, ось такий прям навіть сюжет. І вона тримає цю квітку, заплющує очі, згадує, як це все відбувалося. І ось в такому моменті я створила цю роботу. Тут з роботи Віри я навмисно не хотіла малювати якісь такі моменти з обличчям. Тут, ну, дуже вона така символична, да? І насправді мені подобається, не одразу зрозумієш, що там взагалі портрет. Тому що коли я водила в музей підлітків і робила екскурсію, я запитувала, що ви тут бачите? Хтось бачив мапу, хтось бачив якийсь пейзаж. Тобто мені потрібно було показувати, що ось бачите, тут око, тут рот, <laughs> тут обличчя.
Клас. Цікаво.
Деякі люди, я зрозуміла, для мене це теж було таке трошечки відкриття, що деякі люди навіть в цих силуетних лініях вони не бачать портрет. Вони, ну, їх мозок працює по-іншому. І це досить, ну, так, цікаво, бо кожен так собі розуміє взагалі мистецтво по-своєму. І ось в цій роботі якраз тут нібито руки, але це, ну, знов-таки, вони дуже, дуже декоративні. Да? Тобто ми бачимо, що тут дівчина склала руки, вона молиться, да, стремління до віри.
Таке якесь стремління. Оця історія про віру, надію, любов, про дівчат, які не хотіли відрікатися від того, у що вони вірять. Мені це дуже накладається на нашу війну.
Історію, да.
І от якраз на те, скільки людей постраждало, але не відмовилося від своїх переконань, від своєї батьківщини. І це ніби такі роботи, які були дуже-дуже вчасно і влучно створені.
Ну, ти розумієш, митці, вони ж зазвичай дуже так якось тонко відчувають. І буває таке, от я коли працювала з абстракцією, воно взагалі в тебе щось таке з тобою, якийсь стан, і ти просто робиш, іноді до кінця не розуміючи, що відбувається. І лише потім хтось тобі може сказати, що я бачу тут це, це, і ти такий, ну так, да, і <laughs> це круто. І коли ти міркуєш над ідеєю, над концепцією, воно все якось в повітрі перекликається, звичайно, тому що ну, це дуже такий важливий аспект, коли ти, незважаючи ні на що, можеш стійко стояти на своїй ідеї, на своєму і не відрікатися від того, до чого ти звик і що ти любиш. Тому так.
Розкажи ще, будь ласка, про ось ці пейзажні роботи.
Пейзажі, напевно, це моя любов ще з дитинства, бо, знов-таки буде така трошечки закрита тема. Влітку я жила в Криму. І ну, ті, хто був там, ви розумієте і пам'ятаєте, яка дивовижна там природа. Оскільки моя мама з Криму, зазвичай, коли починалося літо, вона привозила мене до бабусі, і я там собі в горах <laughs> по деревам лазила, в огороді щось копошилася. Тобто ти кожного дня бачиш дивовижніші якісь природні мотиви. Ввечері це якісь заходи з дивовижним кольором неба, вранку світанки. Для мене Крим – це рай. <laughs> І тому ця любов в мене, ну, з дитинства про пейзаж, про якусь природну таку штуку, тому що коли я повертаюся до спогадів, на жаль, зараз, коли ти туди повертаєшся, ти нібито обертаєш такий спокій. І ось намагання працювати з пейзажами – це і є пошук того спокою, який я колись відчувала, да, і зараз, ну, оскільки ми живемо всі в місті, тут багато машин, ну, взагалі, навіть якщо є море, але воно інше, ніж в Криму.
Угу.
І тут такий, да, момент, що ти намагаєшся емоційно повернутися до того спокою, який ти відчував в дитинстві.
Угу.
Ось, ну, тому так от. Ну, звичайно, червоний, тут все зрозуміло. Тут любов, життя, все, що пов'язано з енергією життя. Да? Жовтий, ну, для мене це просто такий колір світла. І для мене жовтий колір – це такий, ну, нібито дитячий, да? Колір такого щастя, сонця і усіх бажань, які повинні здійснитися. З цією роботою, ну, тут червоні дерева, тому що, незважаючи на те, що тут вони дуже такі стрункі, нема повітря, да, все нібито повинно бути добре, але дерева, стовбури чомусь червоні, тому що я дуже часто використовую дерева як символ роду, як символ того, що, да, у нас є коріння, яке в нас в усіх є, є стовбур, тобто там наше життя, є гілки, є квітки, це наше продовження, наші діти. І ось тут, ну, такий трошечки, можливо, емоційний стан того, що червоне – це іноді і не про любов, а іноді і про страждання. І тому ось ми не бачимо коріння, воно все як нібито потонуло в траві, і ми бачимо лише стовбурі, в деяких навіть нема зеленого такого, да, як продовження лише цей стовбур. Тому тут можна і дивитися і на спокій нібито, да, який ось-ось перейде вже в якусь катастрофу, і на історичний момент того, що ми втрачаємо своє коріння і зараз відчуваємо такий якийсь теж стан не дуже позитивний. Тому тут можна і так роздивитися на цю роботу насправді. Портрети, ось, наприклад, той портрет, він був взагалі зовсім нещодавно створений. І я зробила акцент на очі. Ця жінка, вона з відкритими очима, і вона дивиться так, нібито трошечки таким вже поглядом стомленим. Тобто ця жінка, яка щось сподівалася на щось, але воно не вийшло. І вона вже така, як прийняла цю історію про те, що да, можливо, щось в житті буде змінюватися не завжди так, як ти собі міркуєш, і про те, що не так, як ти собі хочеш. Але використовуючи яскраві кольори, квіти, да, які
Такі дуже весняні.
да, то все одно це дає такий момент того, що все одно все буде добре, навіть незважаючи на те, що щось відбувається в житті, що може тебе засмутити. Ну, дійсно, ми всі живі люди, і не буває такого, що все відбувається так, як ти хочеш, і все дуже добре. Буває моменти, коли ти розумієш, що щось тебе засмучує, або щось відбувається, що тебе втомлює.
Цікава тема, яку мені хочеться підняти, це те, чим ти надихаєшся в більш технічному плані.
Надихаюсь пуантилізмом, трошечки вирішила його змінити в свій якийсь бік, да, і зробити не точки, а штрихи. Ну, завжди пошук, і ти завжди міркуєш, ну, точки вже були, да, там якісь, потрібно зробити штрихи. Далі вже йде питання, наскільки ці штрихи повинні бути або короткими, або длинними, да, або над нахилом, або рівні. <laughs>
І тим паче, що ці штрихи, вони не покривають все полотно, так?
Так.
А це тільки такі акцентуації. І це, звичайно, теж дуже відрізняється від такого класичного пуантилізму.
Ще я можу сказати, що я фанат Густава Клімта. Я зрозуміла, що він просто геній пейзажу, який робить неймовірні пейзажні роботи, і вони якраз, коли ти на них дивишся, вони виглядають ніби так, як таке полотно, тканина, щось там, ну, ти просто дивишся, таке поєднання кольорів, а воно якраз і складається.
Так.
Тобто це може бути дуже багато зелених дерев, яких ти майже не бачиш нічого, крім ось цього зеленого, да, або квіти.
Або квіти його.
І там дуже Таких деталей, моментів, елементів, і воно ніби ти на початку дивишся щось таке незрозуміло, просто кольори, а потім розглядаєш і розумієш, наскільки там ось тих деталей багато.
Так.
Ой, дуже багато всього я як <laughs> завжди я планую. А насправді, знаєш, коли ти питаєш про формат, да, у митців, ну, я не знаю, насправді і у всіх людей є бажання, є ідеї, є задуми, і коли ти про них говориш, то тут вже зворотнього, ну, моменту нема. Тобто ти вже сказав <laughs> і потрібно робити, <laughs> тому що це ти вже сказав на аудиторію. Я нещодавно розпочала, ну, можна сказати, навіть вчора, роботу, яка складається з 4 полотнів на формат метр на метр, але це буде 4 полотна, які можна скласти в одну картину або розкласти, і це окремо також будуть картини. Ще в мене є проєкт один, який я хочу зробити колаборацією. І, можливо, якщо все вийде, через декілька місяців показати цю колаборацію в галереї Freedom. Але поки що <laughs> це буде трошечки така як ідея для того, щоб ви слідкували за творчістю.
А що би ви порадили молодим митцям, студентам, здобувачам?
<laughs> Ну, в першу чергу, прислухатися до себе. І прислухатися до себе не так, що я ось творча людина, я митець, я все знаю, митця може образити кожен і все. А прислухатися до себе, але все одно повинен бути досвід. Тому що коли ти щось розумієш, це якийсь шлях. І щоб його пройти, ти повинен або цей досвід черпати від викладача, або від свого оточення, або від роботи, де ти знаходишся. Тобто все одно це досвід, який повинен йти. Тому так.